Доброго та мирного дня! Сьогодні я пропоную вам приготувати ось такі чудові варенички на тонкому тісті. Тісто робимо на жовтках та олії. Воно виходить еластичним, його можна розкатати тоненько-тоненько, покласти багатенько начинки, і вони виходять дуже і дуже смачними, я вам повинна сказати. Тому ось сьогодні ділюсь своїм рецептом. Можна зробити ці варенички. Сьогодні ми їх, до речі, робимо з капустою, а можна їх зробити із солодкою начинкою, а також чи то з картоплею, чи з печінкою. Вони будуть смачними з любою начинкою. Тож готуймо! І тож для приготування вареників нам знадобиться нехитрий набір продуктів. Ми беремо яйця спочатку і відділяємо жовтки від білків. І так, жовтки нам знадобляться для тіста, а білки використаємо для омлету. До жовтків додаємо сіль пів чайної ложки, а також виливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів холодної води. Все це розмішуємо гарно та додаємо тридцять грамів олії. Тісто дуже легко вимішується, тому ви можете робити це руками або взяти на допомогу, як я, міксера. І тож до чаші міксеру додаємо п'ятсот грамів борошна. Зробимо луночку і додаємо рідкі інгредієнти. Розмішуємо та виливаємо. І отак. Тож нам міксер допоміг, гарно вимішав тісто, але все рівно треба його відчути руками. Чи додавати сюди нам ще борошна, чи не треба. Зазвичай я готую п'ятсот грамів, але в залежності від того, якого розміру яйця, то і, звісно, борошна йде в нас трохи більше чи трохи менше. Що ж я вам повинна сказати? Тісто дуже гарне, воно зовсім не липне. Це і є показником того, що борошна вже предостатньо. Тому й ви не поспішайте відразу висипати все борошно. Додавайте його поступово і вимішуйте. І ось коли маємо ось такий комочок тіста, вже гарно вимішаного, кладемо його в пакетик і відправляємо до холодильника на час, поки готується наша начинка.
А тепер ми готуємо начинку. Сьогодні у нас будуть варенички з капустою, тому ми беремо свіжу капустину та квашену і в рівних пропорціях використовуємо її для начинки. Тож спочатку ми ріжемо цибулину. І кладемо цибульку на розогріту сковорідку. На середньому вогні доводимо її до прозорості. Дрібнемо її. І отака повинна бути капусточка нам на начинку. Така дрібненька-дрібненька, щоб не заважали великі шматки скріплювати нам вареничка. Все, обжарюємо. До цибульки додаємо трішки цукру для гарнішого смаку. І отака у нас вийшла цибулька. І кладемо сюди капусточку. Все, і обжарюємо її хвилиночок п'ять-сім. А поки обжарюється наша свіжа капусточка, ми беремо квашену і теж її дрібнемо, щоб вона була дрібнішою. Отак. До речі, до свіжої можна також додати моркви, але у мене в квашеній моркви предостатньо, тому я не додаю. Ну, так, подрібнили все досить. Капусточка наша трішки підрум'янилася, і тепер ми додаємо квашену. І все це протушуємо хвилинок десять. І ось капусточка наша має вже отакий золотавий красивий колір. Ми її куштуємо, кладемо за смаком чи то цукор, чи додаємо кислоти, щоб був смак збалансований. І я додаю наприкінці в капусту томатного соусу. У мене так полюбляє чоловік, щоб капуста була лише з соусом, обов'язково з соусом. І тож обжарюємо ще одну хвилиночку. Начиночка наша готова, вона охолоджується, а ми тим часом дістаємо з холодильника тісто, трішки обминаємо його, розділяємо його на дві частини та формуємо ковбаску.
Сформували і тепер нарізаємо такі варенички. Такого приблизно розміру. В залежності від того, які ви полюбляєте варенички, чи крупненькі, чи мілкенькі. Згідно того і робимо варенички. Злегка притрушуємо борошном і розкатуємо. Тоненько розкатали, робимо таке кружальце. Беремо начиночки, щоб не мало. Ось приблизно так, приблизно столову ложку. Та зліплюємо. Люблю, коли багато начинки, тож кладу так. Скріплюємо. Звісно, що можна скріплювати різними методами. І фігурними, і різними. Я сьогодні роблю таким простим, самим звичайним методом. І ось у нас перший вареничок готовий. І ліпимо далі. І отак, робота наша кипить, варенички ліпимо. Розкатали гарнесенько, тонесенько, десь підправили ручками. Кладемо начиночки. І так. Коли дрібно порізана капусточка, то з нею дуже легко працювати. І все, пальчиком підправляємо і зліплюємо. І відразу кладемо та зверху прикриваємо поліетиленовою плівкою, а також можна серветочкою, щоб вони не завітрювались у нас. І працюємо далі. Вода закипає, ми її підсолюємо, розколочуємо, робимо такий вир і кладемо варенички. Варенички наші проварились дві-три хвилиночки, ми їх дістаємо. І поки варенички гаряченькі, ми кладемо на них цибульку обсмажену на олійки, а також додала трішечки масличка вершкового. І отак змастили, можна ще зелені трішки кинути, і буде дуже і дуже смачно нам. І тож скуштуємо нашу смакоту.
М-м. Смачно, дуже смачно. Погляньте, яка начиночка, її багато, вона соковита, тісто тоненьке, вареник дуже і дуже смачний. Хочеться його не просто куштувати, а сісти, наїстися від душі. Так що рекомендую вам цей рецепт. Тісто дуже виходить гарне, еластичне. Його можна заморозити і навіть після розморозки воно буде гарним та еластичним. Його трішки обмяв і знову роби варенички. Дуже гарний рецепт тіста, тому рекомендую вам. Готуйте. З різними начиночками можна, і з солоними, і з солодкими. Будуть дуже гарні варенички. Пишіть свої рецепти, як ви готуєте вареники, які робите начинки. Це дуже і дуже мене цікавить. Тож чекаю на вас. До зустрічі!